Всім привіт! Сьогодні на порядку денному у нас цікавий кулінарний рецепт. Що я буду сьогодні готувати? Я буду сьогодні готувати рисову картошку. Це така цікава страва, яка складається з рису відвареного, горіхів, перемішаних з какао, слив, от, батону, вимоченого в молоці. І все це потрібно буде скомпонувати в рисові бабки. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Ми зварили рис. Головне для рису, щоб він доварився, щоб не був зі смаком пластмаси. І тоді ми додаємо в рис невеликий шматочок масла. Подрібнемо горіхи з какао. Тут уже вони подрібнені, я додав сюди сливи, очистив їх від шкірки і взяв молоко. Наливаю глибоченьку миску, вкидаю туди декілька шматочків батона і замочую їх в молоці. Перекладаємо ті, що вже пропиталися, на тарілку. Так. Так, беремо цукор із сахарниці і притрушуємо наші горіхи з какао. Заодно і сливи притрусимо. Так, нам ще сливи потрібно буде порізати, тому що вони з кісточкою, нам потрібно, щоб вони добре перемішалися з нашими інгредієнтами. Поріжемо сливи прямо на вимочений в молоці батон. Так, ми нарізали сливи. Сливи були попередньо очищені, вони були виняті з морозилки, де вони лежали після того, як ми їх натрусили з дерева. Я їх вже, бачите, ось нарізав. Тепер треба буде всю цю консистенцію змішати з рисом. Спочатку ми посипаємо наші сливи з батоном, вимоченим в молоці, горіхами з какао і з цукром. Так добре присипаємо, щоб воно покрило весь батон. Отак от.
І тепер ми беремо і додаємо сюди рису. Накладаємо рис. Так його накладаємо. Так, додали рис до наших інгредієнтів. І тепер треба перекласти оцю всю суміш в миску, де залишилося ще трохи молока, де ми вимочували батон, тому що нам потрібно вивільнити оцю миску широку, бо ми будемо сюди ліпити балабушки з цієї всієї суміші. З добре перемішаної суміші ми зараз будемо формувати такі балабушки рис-, рисово-горіхово-фруктові з какао. Ось такі рисові балабушки ми вже сформували. І будемо їх перекладати на лист, запікати в духовці, попередньо змазавши лист сливочним маслом. Чому не олією? Тому що ми робили це все на молоці. Батон вимочували на молоці і додавали у рис масло. Тому і лист будемо змазувати маслом. Виклали наші балабушки на добре змазаний лист сливочним маслом, яке було розтоплене в духовці. А зараз ми поставимо лист разом з нашими балабушками рисово-фруктово-горіховими в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Витягли наші биточки із духовки, вони аж пашать. Гарячі, що називається з пилу і жару. Зараз ми їх переложимо в тарілочку і додамо ще один компонент, який надасть цим биточкам яскравого смаку і доповнить смак інгредієнтів, які ми додали. Зараз ми додамо наш секретний компонент, який доповнить наші рисові биточки, або, як ми його називали, балабушки. Подивіться сюди, це запечений гарбуз з корицею і цукром. Зараз ми перекладемо наші балабушки цим гарбузом, і можна буде їсти нашу страву, вона доповниться новими смаками. Ось так виглядає наша страва у повному зборі. Як ми вже казали, це рисово-горіхово-фруктові биточки З какао, з гарбузом запечений, із корицею і з цукром. Гарна, правда ж, страва? Спробуйте, вона не гірша й на смак. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайки ті, кому сподобався наш рецепт. І обов'язково підписуйтесь на наш канал. Не забувайте коментувати наші відео.